Ви, напевно, вже знаєте, що більшість населення Канади проживає досить близько до кордону зі США, але, можливо, ви не усвідомлюєте, наскільки насправді близько вони живуть. Більше половини кордону США та Канади проходить по сорок дев'ятій паралелі, і вірте чи ні, але понад сімдесят відсотків канадців живуть південніше цієї лінії. Чим нижче ми рухаємось на південь, тим щільніше стає населення Канади. У цьому невеликому регіоні проживає близько п'ятдесят відсотків всіх канадців. Це навіть південніше, ніж такі штати, як Вашингтон та Північна Дакота. Така розселеність пов'язана з тим, що більша частина території Канади покрита так званим канадським щитом, велетенським плато скель, яке практично унеможливлює сільське господарство в цих регіонах. Натомість, великі озера є важливим джерелом цінної прісної води, що забезпечує цей регіон найкращими умовами для землеробства в Канаді. Завдяки своїм сприятливим умовам для життя багато великих канадських міст, таких як Торонто, Оттава і Монреаль, знаходяться в цьому регіоні. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому не забудьте підписатися на канал.